Всім привіт! І з вами Дім всілякої всячини, і це вже 21 частина озвучення коміксів по трансформерах. Якщо вам подобається моє відео, то я буду робити ще. Ну а поки що погнали! Шваброптимус Прайм. Немає нічого кращого, ніж гратися з собою. Саундчат краще, автоботи чак гірше. Агов, Мегатроне, як думаєш, автоботи вберегли свій ковчег? Як, Зорекриле? Вони встановили Грім Лок. Чш, іди спадки. Це я і друг відстоюємо справедливість. З моєю дитиною все в порядку. Твоя дитина помішана на трансформерах. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобається це відео. Ставте лайки, а я буду шукати матеріали надалі і до зустрічі!